вісімдесят восьму. Відкрито ЧЕМПІОНАТ Київщини, м'яч літає в сітку. І хто забиває? Ілля Коваленко. Ілля Коваленко. Меж карного майданчику. Тоді Ілля Коваленко ударом не за меж карного майданчику, а головою забув Яковенко. Удар і м'яч в сітці. В дев'ятку влучає Денис Кепський. Уникає офсайдної паски Назар Волошин. Удар і м'яч в сітці. М'яч в сітці забиває Назар Волошин. Засновнику нашої команди. Удар і чотири нуль. нуль чотири. Даруйте, друзі. нуль чотири. Стає рахунок цього сезону. Зараз атака. Назар Волошин набирає швидкість. Вихід віч-навіч. Удар і хет-трик. Хет-трик зараз десь трішки егоїстично. Подача і удар і м'яч в сітці. Олексій Яковенко. Ну як, друзі, щоб команда виграла, а Яковенко не